Діти всі ми строїлися і кожному пльотку давали. А за що, не за що. Даже я получав. Третій рік мені йшов. І мене дуже вдарили. І я впав і потеряв навіть сознання. Казали, що ми не повинні жити на світі, тому що ми є рома, ми спорчена нація. Я їв лободу, кропиву, а кить я хотів щось їсти солодкого, та біг у ліс, та називалося Божа манна. То кожен листок був сладкий. Всяк листок узяв, облизав, сладкий. Другий облизав. Ну, за два, за три часа я наївся. Мене з бабушкою забрали, та й маму забрали. Та одвезли нас у Мукачево. У неї коса була дуже багата. Така коса була і була до сих пор. І коли нас німці туди забрали, її відрізали. Каже, що ти будеш, каже, ходити з косою, каже, ти ж все одно, каже, спалимо тебе. Мені деколи й сниться. Та я й зробив із цього косу, щоб вона мені напоминала її косу. Вроді та коса у мене в руках її. Я Україну люблю і переживав. Мої діти плачуть, моляться, моляться за Україну. Тому що не можна так. І ми повинні пам'ятати усе. Я вірю, що наша Україна й останеться нашою.